Це місце за адресою Гагаріна, 85 вже полюбилося бомжам та наркоманам. А ще сюди майже щодня звозять сміття. Олексій живе прямо навпроти покинутого гуртожитку. Його дуже хвилює те, що живе він поряд з величезним сміттєзвалищем. Тому і почав він звертатись в засоби масової інформації та до міськвиконкому. Та результату нуль. Лише сміття побільшало.
Изменилось количество мусора. Выросло, соответственно, и за общежитием, и перед общежитием. Появились новые бачки, новые эти самые. И я не знаю, вот телевизор тут можно смотреть.
На офіційне прохання знайти господаря покинутого гуртожитку Олексієві нарешті прийшла відповідь.
Горисполком нашел хозяина, но хозяин должен отреагировать через 2 или через 3 недели. Это сказали в горисполкоме. Владелец проживает в городе Днепропетровске, фирма «Комфорт», как нам сказали, вот так. Вот он. Но его тяжело сюда привезти, чтобы он посмотрел на
Чи приберуть сміття, чи оштрафують господаря, чи зміниться ситуація? Час покаже. Людям, що живуть по сусідству, залишається лише сподіватись на краще.